Собі та своїм. У Чернівцях триває масовий продаж комунальних приміщень у центрі Чернівців. Цікаво, що аукціони на ласі шматки виграють переважно наближені до міського голови структури та люди. У ситуації розбирались журналісти Т В А. У Чернівцях триває серія аукціонів комунальних приміщень. Асортимент на будь-який смак та гаманець. Так, початкова ціна об'єктів становить від майже одного до понад дев'яти мільйонів гривень. Винесли на аукціон об'єкти комунальної власності для наведення в них ладу. Мовляв, приміщення занедбані, відтак ніхто не хоче їх орендувати. Та що цікаво, практично всі ласі шматки центру міста скуповують причетні структури самого Романа Клічука та близькі до нього люди. Так, привабливі квадратні метри у самісінькому центрі міста на Кобилянській вирішили передати у приватну власність, мотивуючи тим, що стан приміщень є незадовільним і нема кому за ним дивитися. Відтак, найкращим вирішенням цього питання стало не запускати туди орендарів, а знайти нового власника за допомогою аукціону. І знайшли. За понад три з половиною мільйони гривень приміщення придбало ТОВ «Рома», засновником якого є Клічук Роман Васильович.
Конфлікт інтересів воно було б, якби ми це, то, то це зробили тихо, і це ніхто не знав. Ми ці приміщення не вкрали, не приватизували по, по, по невдільним приміщенням. Якщо ви бачите, це, напевно, вперше відбувається так прозоро. Всі знають, ми, ми всім пояснюємо. Ця інформація, вона вже була, напевно, на прозоро ще два місяці тому.
Ще один аукціон з продажу двох комунальних приміщень на вулиці Шептицького, чотири відбувся двадцять п'ятого травня. Обидва об'єкти нежитлові, розташовані на першому поверсі будівлі. Один з них придбав Руслан Гуманний, другий – Катерина Гуманна, депутатка від фракції «Єдина альтернатива», однопартійця Романа Клічука.
Мене, в принципі, де, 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 де делегував в бізнесі, можна сказати, що, що, що будь-яка компанія чи будь-який власник е, якоїсь структури має до, до мене відношення. Я, я вважаю, що моя задача як очільника міста зробити це прозоро, що, що кожен бізнесмен, який хоче інвестувати гроші в приміщення в центрі міста, які в більшості знаходяться в неналежному стані, я де, де, диктую правила. На цьому аукціоні все це, це могли прийняти участь будь-хто. Все це, це, ну, в залежності від того, хто дав ну, більшу суму.
Око на ласі квадратні метри в центрі міста міський голова кидає не вперше. Так, ще на початку дві тисячі двадцять третього року він виборов ще одне приміщення у серці міста для розвитку свого бізнесу. Йдеться про приміщення, де функціонував магазин техніки «Фокстрот», яке знаходиться на перетині вулиць Поштової та Університетської. Влада максимально намагалася засекретити ім'я орендаря, оприлюднивши його тільки через двадцять один день після проведення аукціону. Так, об'єкт, що розташований впритул до центральної площі, здали за чотириста тисяч гривень на місяць. Договір з організацією підписали на п'ять років. Ймовірно, що там збираються облаштувати ще одну забігайлівку. Водночас, як міський голова збирається облаштовувати парковку та всі зручності для відвідувачів нового закладу, питання відкрите. Можливо, саме для цього усіма можливими шляхами так боролися за перекриття вулиць у центрі міста. Масований розпродаж комунальних приміщень набирає обертів. За словами очільників, місто отримує виручку, щоб за ці гроші перекладати плитку, класти асфальт, закуповувати автобуси. Та за деякий час плитка посипеться, на дорогах знов утворяться ями, а автобуси спишуть. Але елітних квартир в історичному центрі у власності чернівчан вже не буде. Зате вони будуть у власності мера і його соратників. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.